Привіт, друзі! Пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, на дворі весна. Стає все тепліше, сонечко сяє та гріє. А яке сонце на весні? Тепле, лагідне, яскраве, променисте, щедре. Сонечко підготувало віршик для вас. Ось послухайте. Весна весненька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. А тепер давайте спробуємо разом. Дивіться на картинку та промовляйте зі мною. Весна веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Дідки, чи сподобався вам віршик? А чи весело вам, коли на дворі сяє сонечко? Як будете гуляти з матусею на вулиці, Пригадайте цей віршик і розкажіть його сонечку, і воно вам обов'язково посміхнеться своїми промінчиками. До нових зустрічей!